Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Peugeot 307 у кузові хетчбек 2007 року випуску з бензиновим двигуном 1,6, механікою та переднім приводом. По кузову має косметичні підкраси, виглядає гарно, без нарікань, без рижиків або корозії. Є ось такі невеличкі притертості по задньому бамперу. По комплектації дуже гарний, зараз я вам розповім. На оригінальних дисках, на зимовій гумі. Друзі, поїхали по комплектації. Має протитуманні фари, перероблені фари головного світла, має білі лінзи, світять дуже класно, тонований по колу. Салончик чистенький, в збереженому стані, передні склопідйомники. Подивіться, яке круте кастомне шкіряне кермо, друзі. Дуже круто виглядає та дуже зручно у поїздках. Має круїз-контроль, регулювання мультимедії, 208 тисяч пробігу, бортовий комп'ютер. Також має ось такий планшет, камеру заднього руху, кондиціонер, навігацію, YouTube та багато чого іншого. Виглядає так. По салону все, що потрібно, це, можливо, легенька хімчистка. Все інше взагалі без вкладень та нарікань, обслужений дуже гарно. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.